А ви знаєте, яка лампа найкраща для ось такого шару акригелю? Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати новинку лампу 15 max. Лампа потужна і має аж 66 світлодіодів. Навіщо так багато? По-перше, при такій кількості світлодіодів вони не так гріються, бо потужність розподілена між більшою кількістю діодів. По-друге, немає тіньових або сліпих зон, де може не просохнути гель-лак. По-третє, аж 21 світодіод розміщений саме в передній зоні. Саме в цій зоні буде багато ультрафіолету, що дозволить якісно просушити ніготь. Зараз багато спорів з приводу того, чи допомагає біле дно чи ні. Але якщо вам потрібна потужна лампа з білим дном, то ось вона. Таймери мають пам'ять і користуватися цією функцією дуже зручно. Натискайте кнопку, наприклад, на 10 секунд, і лампа вже її запам'ятала. Тепер вставляєте руку, і лампа включається на той самий час. Давайте перевіримо, як працює ця лампа на різних матеріалах. Для свого експерименту я взяла полігель фірми Shade. Не жаліємо. Така товщина можлива тільки на довгих нарощених нігтях, але для тесту мені якраз цього і треба. Тут 4 мм, ну майже 5. Відправляємо нашу тіпсу з акригелем у лампу на 60 секунд. Того, як лампа виключилась, дістаємо нашу тіпсу. Так, оглядаю, відрізаю в найтовщому місці ножицями. Як бачите, всередині акригель повністю сухий. Наступний наш тест ми проведемо з найвибагливішим кольором, це, звісно ж, чорним. Нанесемо його середнім шаром, і не тонким, і не товстим. Ось так. І відправляємо в лампу на 60 секунд. Дістаємо наш колір, знімаємо липкий шар і перевіряємо, як просох наш колір. Як бачите, він цілком і повністю сухий. Чути, як він скрипить. Колір просох не тільки зверху, там, де він найтонший, а й по боковим частинам нашої тіпси. Давайте ще ось так покажу.
Чудово. Тест пройден.